Біг не за місця, а за спортивний інтерес. Близько 200 вінечан взяли участь у вже традиційному для міста забігу Вінниця нью Єран». Цьогоріч до нього долучилися рятувальники Вінничини. Перед дистанцією розігріваються і готуються до старту. В першу чергу хотіли е, показати, що ми один колектив, який згуртований навколо однієї цілі, навколо однієї мети. Ну і по-друге, це пропагандувати здоровий спосіб життя. 21 звичайних, серед яких і чоловіки, і жінки, успішно подолали 3 кілометрову дистанцію. Серед учасників були й ті, хто вирішив ускладнити завдання, зокрема, і Крістіна Літоміна. Дівчина бігла з додатковим навантаженням, балонами зі стисненим повітрям та захисною каскою. Вага такого спорядження близько 20 кілограмів. Ми рятувальники і бігати з такою вагою для нас взагалі не проблема. Ми готові для таких перешкод і випробувань. Єдина річ, про яку я пошкодувала, що не обрала більшу дистанцію. Я обожнюю спортивні такі заходи. Прикольно, що наша структура залучається до такого і пропагандує спор для молоді та взагалі для всієї України. Надзвичайники планували взяти участь у цьому забігу вже кілька років. Втім, вдалося лише у 2025-му. Я завжди люблю активний спосіб життя, завжди старався привернути увагу своїх колег, те, що це чудово провести час разом, по-перше, знайти спільні погляди навіть на життя. І ця ідея взагалі здійла нас три роки. Я дуже радий, що цього року нам вдалося всім разом зібратися в колективі, об'єднатися в цей командний дух, провести разом час злагоджено, весело. Притом, першого, зустрічаючи новий рік 1 січня, це дуже чудова ідея. Я дуже радий, щасливий, чесно, я безмежно щасливий, що нам це вдалося. Дорослі бігуни, які подолали дистанцію 3 кілометри, а також 5 і 10 кілометрів, отримали медалі фінішерів. Онлайн участь у Вінниця New Year Run 2025 Взяли й бігуни, які долали дистанцію 21 кілометр. Це вже восьмий новорічний забіг, який провели у Вінниці. Він мав благодійну мету. Кожен учасник зробив внесок, який спрямують на підтримку українських захисників. Катерина Сокулюк, новини за день, телеканал Віта.